Слава Україні! Друзі, хочу вас проінформувати, що з жовтня місяця в Україні працює грантова програма JERU Joint Emergency Response in Ukraine, що в перекладі спільне реагування на надзвичайні ситуації в Україні. Це об'єднання міжнародних неурядових організацій заради швидкого реагування на надзвичайні ситуації в Україні. Наша новостворена будівельна ветеранська компанія 2К Конотоп теж подала заявку на участь у цій грантовій програмі. Суму, яку обіцяють достойним, 800 тисяч гривень. У разі, якщо ми отримаємо ці кошти, то вже готові розпочати будівництво першого каркасного будинку. Наразі триває розгляд та дослідження заявок, і нашою командою підготовлена презентація проєкту, яку Олександру Дегтяренко ще попереду потрібно буде представити поважній комісії.
JERU – це проєкт, покликаний для швидкого реагування на надзвичайні ситуації в Україні. На жаль, наша компанія новостворена 2К Конотоп не підпадає під умови цієї програми. Але наші плани зацікавили команду JERU, і ми подалися на грант. Сподіваюся, що у нас все вийде.
Звертаємось до всіх членів нашої громадської організації об'єднання ветеранів «Два крила». Ми запрошуємо вас розглянути можливість, розглянути своє бажання і долучатися до нашої будівельної компанії Товариство з обмеженою відповідальністю 2К Конотоп.
Хочу нагадати, що будівельна компанія 2К Конотоп – це соціальне підприємство, яке покликане, працевлаштувати наших ветеранів і членів їх родин.
Приходьте, пропонуйте свої кандидатури і відбудуємо Україну разом.